З початку війни вони одні з перших були у військкоматі, захищали країну на передовій. Отримавши поранення, військову справу не полишили. Продовжили нести службу в міському центрі комплектування. Історії двох бійців з Рівного далі розповість Ольга Данілюк.
Я взагалі людина не військова, я будівельник, я люблю творити, люблю будувати, люблю подивитися на свою роботу потім і потішитися. Але коли прийшла пора, коли такий час і на наш двір вступила війна, ну то треба йти і захищати свою сім'ю, свою землю, свій народ.
І в другій половині дня двадцять четвертого лютого минулого року Михайло уже стояв на порозі військкомату. З травня він ніс службу в бойовій бригаді Збройних сил України. Був командиром роти чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Під час одного з боїв отримав поранення ока.
Проводили ми бойові дії в одному з населених пунктів неподалік Соледару. От. Бої були нелегкі, дуже серйозний був вогонь артилерії з усіх калібрів, авіація, танки, загальновійськовий бій. В боях отримав поранення, от, осліп на ліве око і інвалід другої групи.
Тож тепер несе військову службу не на передовій, а в тилу, в Рівненському центрі комплектування.
Після поранення е, маю інвалідність і обіймати е, таку е, посаду е, бойову офіцерську е, не можу, позаяк е, маю думати не тільки про себе, а ще й про своїх підлеглих. А, е, ну, скажімо, не буду належно виконувати свої обов'язки і цим буду наражати на, на небезпеку і на неякісне виконання завдань.
З цієї ж причини несе службу у військкоматі і Петро. У травні минулого року під час оборони Херсонщини чоловік отримав бойове поранення.
Ми там стояли в одному населеному пункті Херсонської області, там село розбирали на, по частях. Ну і там зловив, контузило мене. Ну і по стану здоров'я там вже свої наслідки пішли, по здоров'ю не витягую тої нагрузки. Ну і приїхав тут, а, обороняти наше місто.
Розповідає, захищав Україну ще в дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках. Тож із початком повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, пішов у військкомат.
Це все мене застало на роботі, помінявся з роботи, бігом все поскупляв, там такі необхідні речі для себе, там, для сім'ї. Ну і двадцять сьомого числа на військкомат. Військкомат видав повістку на двадцять восьме, ну і з двадцять восьмого я вже В Збройних силах по теперішній час.
Основною мотивацією, якою керувався Петро, йдучи в Збройні сили України, було не пустити ворога вглиб країни.
Мусили йти, тому що якби не ми тоді не стали, скажімо так, то перший місяць, хто я знає, якби воно зараз було на даний час. Тобто тоді, ну, треба було йти і все, ніхто не дивився, там, сім'я, не сім'я, всі йшли. Щоб не було такої ситуації, як там Буча, Ірпінь, ну, тобто ті всі самі місця, щоб тут такого не було. Ну, це, мабуть, саме більш така мотивація.
Україна в нас одна, і ми всі маємо йти в військкомат, йти до Збройних сил України, готуватись до гіршого. Ми всі на підсвідомому рівні от, маємо розуміти, що е, рано чи пізно воно буде стосуватися усіх, торкнеться всіх, і, і якби треба до цього готуватися.
Найперше, кажуть чоловіки, потрібно замінювати військових на передовій, які отримали поранення і можуть нести службу лише в тилу. Тож радять не зволікати і йти у військкомати, аби вигнати ворогів за межі країни. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.